Доброго дня, шановні. Не можу пройти мимо. Хочу показати, торік залишилась капуста кейл. Бачите, он стара качеришка така. Ось, і воно пішло рости. І подивіться, що я маю. Як колись казала моя бабуся, та й мама робила висадок. От, висадок для того, щоб мати насіння. Ось у мене капуста кейл буде своє насіння. І подивіться, як гарно зараз цибулька, яка вона гарненька. І зійшов горох. Ось теж. Цибулька, горох. Ну, нічого, весна, весна, вступаю в права. О, там вже трошечки городу. Висаджую помідори. Суничка прийнялася, полуниця. Це відлякує трохи птахів, бо вони люблять собі тут пошаритись. Ось така краса навкруги. Відбираю помідори там в парничку. Бачите, такий відкрила зовсім, тому що сохне все. У нас так то жара. І ще хочу показати, якраз розцвіли у мене отой кущик, що я казала, копанула із біля залізної дороги. Ось подивіться, як вона гарно виглядає, такий масивний кущ. Хотіла його посадити отам, от де кінець городу нашого, бачите, перед ялинкою. Але думаю, ні, він тут гарно теж радує мене. Ось. Цвіте, далі продовжує. Коврик. Дивіться, небо яке. Подивіться, як гарно, яке е, поєднання гарне. Там теж цвіте кейл. І ще бузина не розцвіла. Небо голубе, голубе таке сьогодні гарний, гарний день. Ось і такий ось кущик. Не знаю, як він називається, але сподобалось собі, чому ні, дивіться. Я ще її наживцюю і посажу туди, якраз де я планувала спочатку. Але бачите, тут сподобалось, тут сухо. І він гарно росте, ці, ці квітки гарно ростуть, кущики кущі, розкущилися. І ось це біля сонечки, бачите, як вона голівки повертає. Отак буйно цвіте. Хто б сказав. І тут не сапана, не підживлена. Сама розмножилась. Ну, напевно, земля сподобалась тут.
Подивіться, зараз вітру немає. Оці ж сережечки. Як любо глянути. А, і ще покажу, подивіться, на яких бутонах ірис. Коли зацвіте, покажу такий красивий колір, такі вони аж чорні. Дуже гарні. І ось моя цибулька. Отак обмеження зробила їй. І гарно. Бо вона потім буде падати, коли ці голівки наллються цибулинками. Отак трошки краси. Коли гарна погода, все тихо, спокійно, то добре ось. А, ось. Де він є? В кадр не бачу. Ось він. От. Люпин ще такий. Бачите, в людей вже повідцвітав, а у нас іще навіть не розпустився, але вже видно, якого кольору. Ну, така краса. Бувайте здорові, мирного неба, настрою, здоров'я.